Привіт, друзі! Мене звати Svitlana Gryvkivska і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі та в новому влозі 2023 року. Взагалі він буде складатися трохи з кадрів минулого року і, звичайно, з нових кадрів цього року. Якщо ви потрапили на це відео вперше, нічого про мене не знаєте, то я веду, як я його називаю, головний блог про місто Київ. Також у мене є магазин прикрас Елеганца Бар в Інстаграмі і освітній проект Київ 482, який присвячений культурі та історії України та Києву. Тому запрошую приєднуйтесь до всіх проєктів. Вони всі цікаві, класні, наповнені, звичайно, позитивною енергетикою. Взагалі, ви знаєте, що я постійно то повертаюсь, то знов не знімаю на YouTube, але я обожнюю YouTube. Це, напевно, найкраща для мене площадка, хоч я і знімаю рідко. Обіцяю, звичайно, вам робити це частіше, та побачимо. Плани великі, що з того вийде, будемо дивитись. Сьогодні вже енний день січня. Я приїхала на зустріч зі своєю подругою, підемо в нове місце, покажу вам його. А взагалі, знаєте, хотіла зняти відео підсумок 2022 року. Хотіла зняти, не зняла, можливо, пару слів скажу в цьому відео. Звичайно, це був, напевно, найскладніший рік мого життя, але навіть в такому контексті для мене він був дуже турбулентно змінюючим. Неймовірно багато чого змінилось в мені, в житті і змінилось на краще. Тому, з однієї сторони, це був страшний рік, а з іншої сторони, він вийшов неймовірно класний. Я зустріла безліч прекрасних людей з відкритим серцем, з неймовірною душею. А знаєте, я відповіла собі на питання, хто я, що я, де я маю бути, де я маю жити, що дійсно мені подобається. Ну, тобто, можна сказати, що я відкинула абсолютно все зайве і дійсно зайнялась тим, що для мене є надзвичайно важливо. Тому я вдячна 2022-му за ті уроки, за навчання, за досвід. І сподіваюся, що 2023 для нас, перш за все, стане переможним роком. Я бажаю кожному з нас відчуття, по-перше, що це буде переможний рік, а по-друге, щоб так і сталося. Обіймаю вас і запрошую дивитись влог. Планую вам показати трохи затишного міста, і ми сьогодні з дівчатами збираємось, щоб спекти щось смачненьке осіннє. Тому однозначно це відео буде дуже затишною та хюгге.
Та спочатку ми з вами сходимо в заклад на сніданок в публіку. Знаєте, ще знімала це відео, коли була тепла осінь і можна було посидіти на терасі. Після сніданку треба зробити класні фотки та відео, так сказати, підготуватись до смачних рецептів. Я вирішила, що буду пекти штрудель з яблуком. Рецепт я публікувала в своєму інстаграмі з рецептами. В цілому виходить швидко, смачно. Ссылку на цей інстаграм дам, просто насолоджуйтесь процесом. А потім зі мною сталася осіння Одеса. Знаєте, коли в Києві вже погода так собі, ти приїжджаєш в це чудове місто і насолоджуєшся сонечком, теплом, яскравістю життя, гарною архітектурою. Якраз восени вже в Одесу активно почали повертатися люди, хоч на моїх відеокадрах цього не видно, бо я старалась знімати без людей, але вже відчувався дух життя, улюблені заклади були зайняті майже повністю, тобто потрібно бронювати столик, так сказати, все як ми любимо. Тому я змогла насолодитися Одесою і кайфанути сповна.
Ну що я вам скажу, мої дорогі, поїхати в Одесу на декілька днів – це завжди класна ідея. По-перше, погода, море, просто чудовий варіант, щоб переключитися.
В Одесі я вибрала готель «Прем'єр Женева». Він знаходиться в самісінькому старому центрі, на вулиці Єврейській, прямо напроти Make My Cake. І це так класно з готелю на смачні десерти. А саме приємне, що готель Pet Friendly і справжній макарончик тут теж чудово відпочив.
За час війни в Одесі я була два рази. І те, що мене приємно вражає, це кількість одеситів на морі. Знаєте, як ніколи. Пляжі всі зайняті, шезлонги зайняті, все зайнято, всі кайфують на сонечку, отримують сонячні ванни, влаштовують пікніки. Ледве вдалося знайти місце, де немає людей, щоб просто зняти шум моря. Вихідні в Одесі закінчились музикальним вечором Сергія Терентьєва. Потім повернулась до Києва і поїхала ще в одне дуже класне місце – Витачів. Це село, яке знаходиться під Києвом. І нещодавно тут відкрили кафе-пекарню зі свіжесеньким хлібом та з нереальними краєвидами на Дніпровські кручі. Рекомендую приїжджати дуже зарання, на 8 годину, щоб не було багато людей. Ну а Київ новорічний, Київ святковий потихеньку прикрашався, жив, святкував, шукав свій настрій, проводили вистави, ходили на концерти, в музеї, кафе, театри. Знаєте, грудень 2022, як мені здається, незважаючи ні на що, вийшов дуже святковим. А тепер запрошую в 2023. Я вже встигла сходити на нову виставку, присвячену Григорію Сковороді, в музей Шевченка. Я була і в Українському домі, і якщо вам цікаво, то в музеї Шевченка цікавіша виставка, плюс тут є виставка «Бесіда Сковороди і Ройтбурда». Представлено декілька картин Ройтбурда, і це як діалог двох великих митців. Дуже цікаво подивитись і подумати про щось спільне та відмінне між ними. А далі я пішла гуляти по музею Шевченка. Тут ще проходила виставка Гуменюка і піднялась на другий поверх, де представлені в мирний час роботи Шевченка, а зараз це принти. А потім згадала, що я так давно не була в ресторані «Білкін», ходила туди в минулому році, захотілось їхньої естетики і прийшла на сніданок на смачнющі сирники. До речі, де з'їсти найсмачніші, написала в своєму інстаграмі.
Також встигла завітати до новенького кафе «Спельта», яке відкрилось на Подолі. Тут ви можете взяти з собою смачний хлібчик, а також поснідати. Хлопці кажуть, що готують найранковіші сніданки Подолу з 8 до 15. Я вважаю, це ідеальний час, щоб насолодитися сніданком. Спельта сподобалось, обов'язково заходьте сюди.